Всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо на тему, в яких випадках потрібне погодження для зміни цільового призначення земельної ділянки. Частина сьома статті двадцятої Земельного кодексу України вказує, що зміна цільового призначення земельної ділянки погоджується у разі: перше. Вона перебуває в користуванні на правах постійного користування, в оренді, емфітевзисі, суперфіції, у заставі із землекористувачем, заставодержателем, підпис якого нотаріально засвідчується. Друге. Вона відноситься до земель оборони із Міністерством оборони України або відповідним органом державної влади, що здійснює керівництво військовим формуванням. Третє. Землі державної або комунальної власності, природозаповідного фонду, історико-культурного або лісогосподарського призначення, коли внаслідок зміни ці землі виходять зі складу цієї категорії, погоджуються з Кабміном. Якщо вам потрібна правова допомога, звертайтеся, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.